Тун-турум, турум, тун-тум, тум-турум, тум-тум. Так, ну що, давайте розпакуємо і подивимося, що ми придбали. І це дуже багато, ну, не дуже багато, всього 7, всього 7 новорічних подарунків до 100 гривень. Ми не брали, власне, оцей такий шоколад, який можна там було б купити окремо у вигляді Святого Миколая, або там Діда Мороза, або зайчиків, ангеляток, які теж були до 100 гривень. Але ми брали ось, власне, такі пакуночки, де є дуже багато різних цукерків, тому давайте зараз подивимося взагалі ціну, вагу і наповнення. От є чек. За чеком ми подивилися, скільки що коштує. І давайте їх розподілимо за ціною від найдорожчого до найдешевшого. Отже, дивимося. Це у нас 82 гривні зі знижкою. Це у нас 83 гривні зі знижкою. Це у нас 85 гривень, тобто це найдорожче. Поки це у нас 66 гривень зі знижкою. Це у нас 71 гривня зі знижкою, тобто <laughs> найменше. Так. І по 60 гривень. 66, а тут по 60 гривень, ось такі, там 50 з копійками було. 59 з копійками. Так, ну що, ось такі у нас подаруночки. Давайте тоді почнемо з чого? Від найдешевшого до найдорожчого. Так? Цукерки Асорті Конті. І ми обрали два таких подарунки, вони в одну ціну по 200 грам. Тобто <laughs> у нас Фелікс. Ну, да.
Прям такий fight.
Да. Отже, тут по 200 грам. І ми зараз їх відкриємо і взагалі подивимося загалом. Давайте подивимося, висипемо одні і висипемо інші. І що ми бачимо, що в цілому, мені здається, о Боже, ну ти дивись, ну це просто жах.
Це за виною перевізника, а не самого цього.
Ой.
Що вони різні, так? Різне наповнення.
Ну так, але це теж неприємно. Ти знаєш, ти коли отримуєш, то ти хочеш, щоб всі цукерки були В гарному стані. Так, слухай, що тобі сказати? Наповнення однакове.
Однакове.
Ну, тобто, в сенсі, що це все конті, так? Конті. От, але набір цукерок трошки відрізняється. Тут більше ось цих таких
Деконте.
кавових, так? Кавових, от.
Ні, солона карамель.
Оце
Да, там же сіль намальована.
я просто почитав от кафе. Я подумав, що це...
Може, типу кафе, типу як кафе?
І смаком солоної карамелі, ти правий, це зі смаком солоної карамелі. Отут більше зі смаком солоної карамелі, отут зі смаком молока. Тут є ще смак полуниці з вершками. Так, <laughs> одна цукерочка — це крем-йогурт.
Угу.
От, а тут 3 крем-йогурт, 4 молоко, кілька.
Могло бути 5.
Ну так, тому що це, ну, 5, це не враховую. Просто і зі смаком полуниці з вершками їх набагато більше. Тобто ось ця, так, тут наповнення більш різноманітне.
Знаєш, мені здається, що вони однакові, це просто так попало. Що тут, типу, так багато ось цих.
Слухай, ти хочеш спробувати це?
Ні.
Чому?
<laughs> Не хочу.
Ти любиш якийсь смак із того, що тут є?
Ну, хіба що полуницю. І то.
Ну, спробуй. Ну, спробуй, якщо що, виплюнеш.
Ні, не буду.
Слухайте, ну тут логічно, усюди по 16 цукерок, тобто по 200 грам в кожному. А Слава все ж таки вирішив спробувати полуницю з
Полуничне якесь місиво і воно таке, типу, полуниця з вершками.
вершками. Тобі сподобається? Не смачно, ні?
Мені дуже приторне і геть не актуальне. Хто буде їдати.
Випльовуй. Отже, насправді це 3 із 10. От ми зараз зі Славою порадилися. Ну, по-перше, це така упаковка. Ну, і що вони тут намалювали, та? Дуже багато пластика. Це по-перше. По-друге, смак їх дуже приторний і несмачний. Ну, отже, 3 із 10. Ми знайшли за 71 гривню оцей Kinder Mini Mix. Ну, така зіронька. Насправді, це прикольна ялинкова прикраса, тому що її можна, чому ні,
Так дешево виглядає, це просто кошмар.
Ну чому? Її можна подарувати, її можна повісити для дітей на ялинку, і це просто буде, знаєш, як ялинкова така прикраса. У нас, наприклад, в дитинстві батьки вішали просто солодощі на ялинку, прикрашали, і горішки в фольгу завертали, і цукерки вішали, так? І можна було потім підійти, зривати ті цукерки і їсти. Ну, тобто, як це як день традиції, це прикольно. Ти повісив таку зіроньку, вона собі висить, і кожен може собі взяти як подаруночок. От. Але це дорого. Насправді тут всього 6 штук цукерок. От ми бачимо ззаді 6 штук цукерок, 34 грами. Тобто порівняно з Конті, яке ми щойно відкрили, там 200 грам, тут.
Не фокусується.
Порівняно з Конті, звичайно, це набагато менша вага. І давайте ми її відкриємо, подивимося взагалі, що тут є. І що взагалі вартується цього. Це дійсно 6. 6, <laughs> але вони наче всі одинакові.
Не набрехали, да?
Ну, не збрехали, так. Це, ну, якось дуже мало.
Ну, це міні-кіндер. Це такі дві штучки від кіндера. І що це? Буено. Мені завжди мені ця назва подобалася. Буено.
Ну, там же ж вафелька покрита шоколадом.
Да.
А тут просто...
А тут просто молочний шоколад.
Так.
От.
Скільки дамо?
0 з 10. <laughs>
А за смаком?
Я жодну з них не люблю. Це правда дитяче солодощі. Спробуй ось цю. Тобі може сподобатись.
Слухай, ну тут 34 грами. І дуже мало.
За 71 гривню, да. Ну, типу, ось це 82, а ось це 71.
Так, тут це 82 гривні, і тут їх скільки? І тут 370 грам.
Да. От, тому не знаю, наскільки це. Хоча, хто, знаєш, діти люблять дуже сильно кіндер. Ну, але я був би більш задоволений звичайним кіндером просто, чим зірочкою. Таке.
Да, і тут немає ніяких не подаруночків, нічого. Ну, тобто це, напевно... Слухай, ну давай за упаковку, за упакування там, ну я тут поставлю 4. Ну, тому що цукерки, вони смачніші набагато, чим оце Конті асорті.
Да.
Ну, 4 з 10.
Святий Миколай.
Захисник.
Святий Миколай захисник.
Спокійних свят.
Спокійних сак бомбони. Я не знаю цю фірму. Ти знаєш цю фірму цукерків?
Перший раз чую.
Я теж перший раз чую. Дуже яскрава, гарна упаковка. Давай подивимося, скільки тут. Ну, я вже казав, 370 грам. Ось, Миколай захисник. Так. Набір складається з кондитерських виробів. Roshen. А, тут є Roshen, тут є ТМ Балу, то є ТМ М'єско, ТМ Хеббі. Тобто це три компанії, вони їх сортували і
Мені дуже подобається така ідея, типу, захисник Миколай.
запустили. Не подобається?
Це дуже <laughs> філософське питання. З однієї сторони подобається, а з іншої сторони це знову, знаєш, така оце от. Якщо раніше була шароварщина, то зараз, як це називається по-новому, пам'ятаєш?
Байрактарщина.
Да, Байрактарщина, то тепер це Байрактарщина.
Ну, це не Байрактарщина, це Святий Миколай, це завжди на свято Святого Миколая захисник, тому що він взагалі захищає. Тут немає ніякого натяку на війну, нічого.
Ну, спокійних свят.
Ну, спокійних свят хіба що так.
Раніше було, типу, веселих свят.
Ну, веселих свят, ну слухай, але ж ми знаходимося в контексті війни, ми не можемо його ігнорувати.
Ну так. Ну да, не можемо.
Ну, тому це правда. Мені, наприклад, дуже подобається сама упаковка, гарно зроблено, що це Святий Миколай, ось, що це картон, а не якийсь там пластик, так?
Угу.
І ну, тут така наліпка, зараз я її спробую зняти.
Тут знизу було цей, да? Ні, не було.
Що?
Думав, що може, знаєш, так
Ні, це вона така, знаєш, зі сніжинками, прикольно. От.
піддирати.
Ну і давай висипемо і подивимося взагалі. Ага, ми не висипемо, тому що вони всі ось ще в такому пакуванні.
Додатковому.
Додатковому.
Ой, мої улюблені цукерки ромашка.
Так. Давай подивимося. Тут їх багато. Тут їх різних багато. Слухай, корівка, різні ромашки, да? Ну, тобто Roshen, він там впізнається.
І пахне шоколадом.
Ой, оці льодяники такі. Малесенька така шоколадочка, такі хіббі. От. Ну, це все рошеновська, звичайно, штучка. І такий мікс різних шоколадок, різних Ну, мені подобається.
Угу.
Мені прямо от він до вподоби. І упакування до вподоби, як воно все, знаєш, запаковано, і те, що тут дуже багато всього різного, і, звичайно, ціна. Ну, дивіться, ціна 114 гривень. Його ціна без знижки 114 гривень. А якщо ви поспішите, то ви, звичайно, можете купити оцей подаруночок за 82 гривні. І це правда круто. От.
І тут, правда, смачні цукерки є, типу. Ну, ці не дуже смачні, з ароматом коньяку. <laughs> Прикольно. Ці не дуже смачні, ось ці 4. От. На любителя ось ці Франческа, це а-ля Рафаела, але українського виробництва. От. Я люблю ось ці корівки. Тут всього по 4, да? Тут люблю ці корівки.
Ні, не по 4. Наприклад, дві ці, 4, дві ромашки
Дві ромашки. 4 цих.
і дві оці шоколадки.
Да, дві шоколадки мої дитячі улюблені, дві ось ці. 4, да, ось ці, 3 ось ці, 3, 4 коли.
Три.
Ось ці смачні цукерки, до речі, вони правда смачні.
М'яшські, це якісь польські.
Да. Міхашки. Міхашки.
Міхашки.
Міхашки. От. Коти деруться там, розважаються.
Там просто така ситуація, що Гібсон лізе до Фелікса, Фелікс відпочиває, Гібсон хоче гратися, а Фелікс ні. Фелікс хоче спати. Так, добре, повертаємося до того, що у нас тут є. Отже, поки що це лідер.
Лідер.
І я думаю, що за це можна поставити, не знаю, там 9 з 10.
Ми поки не подивилися ті подарунки, я пропоную, знаєш, розставити, можливо, бали в кінці.
Ну, давай бали в кінці розставимо.
Да. От, але це прям безспорно поки найкраще.
Лідер, найкращий, правда.
Да, лідер. Да.
Наступне це 83 гривні, це M&M's. Святкуймо разом. Ялиночка. Вона називається Ялиночка. Це теж вона йде зі знижкою, тому що її оригінальна ціна була... Оу, її оригінальна ціна була 83 гривні, а зараз вона зі знижкою 66.
А, тобто вона мала бути після ось цих.
Вона мала бути після ось цих. Так. Тобто вона ж взагалі 66 гривень. Тобто я переплутав. Ну окей, як її тут розпакувати?
Ось
Ось тут...
розірвати.
Давай подивимося взагалі її грамаж. 96 грам. 96 грам, поки що це дуже мало. Тут що батончик Snickers, батончик Mars, батончик Milky Way, новорічна ялинка Драже з арахісом, одна штучка. Тобто тут все по одній штучці. Ну, давайте розпакуємо і подивимося загалом, як це.
Угу.
Така сумочка.
Тобто це 66 гривень. <laughs> Ну, в цілому
В цілому, ну, краще, ніж за
за 71.
71, да, ось ця штучка.
Так. Тобто, ті, хто люблять M&M's, оці драже з арахісом, Марс, Снікерси, Milky Way, ну, мені взагалі не подобається. Ось, але ці досить непогані. То можна, але дуже якось мало. Дуже мало, не знаю, ну, напевно, 6 із 10 це точно. Але дивися, вона коштує 66 гривень, якщо б ми купували це все по окремо, то скільки би це нам обійшлося?
То це було б десь ось цей снік. А, це ще й мінус, це все мінуси.
Так.
Це окремо цукерки. Десь по 10 гривень ось ці цукерки, можливо, навіть менше, там по 6.
Ну, давай знайдемо, чекай. Нажми на паузу зараз.
Да.
Ми пошукали, і ось ця упаковка, вона коштує 27 гривень, так? А в цілому оці батончики, вони продаються на вагу, і ми там враховували, тому що один батончик коштує десь
6,3.
6 там, з копійками гривень, тут 15 грам. От. І в цілому ось це все, воно коштує
50 гривень.
50 гривень. Ну, 48 там, ну там, коротше, до 50 гривень. А зараз це упакування коштує 66 гривень. Тобто, в цілому, зі знижкою це вигідно брати. Ну, тобто, як подарунок, тому що в цілому, ну як?
Як подаруночок.
<laughs> Я би таке, ну, мало, насправді. Просто скільки за упаковку ще 16 гривень. За упаковку ще 16 гривень ви заплатите, так? Якщо ви візьмете це все окремо на вагу, то, можливо, вам буде навіть дешевше це все обійдеться. От. Якщо б воно коштувало 83 гривні, то, звичайно,
Це було би погано.
так, воно було б зовсім невигідно. Так, ну що, ми переходимо до сумочки від Roshen 83 гривні. Це теж зі знижкою, тому що без знижки це було 112 гривень. Скільки, яка тут вага? Це 303 грами. Отже, це менше за вагою, ніж оце. Оцей бомбони. Roshen, але взагалі продукція Roshen, вона завжди дорожча, так?
Угу.
Ну, давай подивимося, що тут. Мені єдине, що не подобається взагалі дизайн, він якийсь дуже дивний.
Ну, дитяча сумочка, чого?
Ну, не знаю. Ну, можливо.
Так, він тут заклеєний, чомусь заклеєний лише з одного боку. Оце наліпкою Roshen. Я вже її порвав, так, трошки. Це теж все в упаковці. Теж така, бачите, Roshen наліпка. Давайте подивимось.
Що нам Петро Олексійович послав?
<laughs> Так. Ну що, галеретка, це желейні такі маки, ну, доволі непогано. Знову бджілки, ромашки, їх по три. Так, дві ось ці льодяники. Дуже смачні, як на мене, оті, так, кандінак, крок і ось це
Кандидат. І крок. Milky Way. Ой, Lazy Cow.
лейзі. Да, тут написано сливки-ленивки.
Да.
От, від Рошена. А, і ще оце мене я не сказав.
Російською написано?
Ну, сливки-ленивки, наче незрозуміло.
Ні-ні, це російською, тому що називалися вони раніше слівки-лінівки. От. Прикольно. Ще.
Тобто він навіть не переклав?
Ну, типу, дизайн ще старий.
Це просто жахливо. Це ще що? Ну, давай читаємо, що тут написано. Виробник, місце виготовлення, Вінницька куди. Ні, написано сливки-ленивки.
Можливо, це така торгова марка тоді залишилася.
Сливки-ленивки.
Просто вершки лінішки. <laughs> Як буде лінь? Лінь таки буде.
Ліньки. Ліньки.
Вершки ліньки.
Вершки ліньки. Сливки ленивки. Ну да. Ну, типа, сливки, типа, злили. Вони щось, знаєте, помої злили.
Да.
Ну, давай порахуємо. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22. 22. 22. Ну, слухай, непогано. Це смачні цукерки.
Кожна з них смачна, да, хто любить.
Насправді, кожна з них смачна. Roshen. І не знаю, поки що це програє у вазі, напевно, Святому Миколаю. Це програє у вазі Святому Миколаю, але за смаком, напевно, це краще.
Так, бо там оті коньячні конхвети.
Так, і тому я би...
Секунду, Гібсон намагається знайти їжу. Гібсон, ти їжі хочеш? Завтра вже буде.
Так, і це ми кладемо на місце і ставимо 10 балів.
10?
10 з 10. Це 10 з 10, це 10 з 10. Ось. І у нас останній, останній, останній.
Найдорожчий. Він найдорожчий. Він
83.
85 гривень.
А, 5.
85 гривень. Це зі знижкою.
А це 83, да.
Це зі знижкою, а без знижки він 113 гривень коштував.
Да.
І вага його тут
А 2.
232 грама. Ось якщо порівнювати з тими комфі, то 200, тут на 32 грама більше.
Да, трошки дорожче.
Так, ну давайте подивимося. Слухай, дизайн такий непоганий. Це символ року, зелений дракончик, написано з Новим роком. З цього боку ми бачимо
Замок.
принца, теж дракончика. Ну, такий непоганий дизайн, мені подобається. Так, як він відкривається? Він відкривається з цього боку. Ага, тобто ти відкриваєш, <laughs> і в тебе знову є дракончик, і ти його можеш вирізати
Дракончик і повісити на ялиночку.
і повісити на ялинку. Оце прикольно, оце класно. Оце, от якщо порівнювати з тим, що це теж можна повісити на ялинку, так, то дракончик це теж прикольно.
То дракон виграє.
Тобто ти можеш з'їсти цукерки і ще й отримати новорічний символ року. Ну, не новорічний символ року, просто символ року. Так, ялинкову прикрасу. Так. Далі як воно тут відкривається. Ага, ну давай, висипаємо, дивимося.
Опять. <laughs> Опять ось ці.
Які знову?
Ось ці. Йогурт у нас вже є.
Вони в нас були?
Да, ось тут.
А, вони були ось тут.
Да. Тільки це новий дизайн, а ось це старий дизайн.
Смак лісової ягоди.
Да, і тут також смак лісової ягоди.
Так? Слухай, ну тут вбрання, я тобі хочу сказати, так як вони завернуті, вони загорнуті в таку яскраву. Мені більше подобається от їхня якість, ну, от, салафану.
Угу.
І мені більше подобається різноманіття.
Але кількість смущає.
Чому?
Маловато, мені здається. Просто це мало хто любить.
Тут ще дві вафельки, і вони непогані.
О. Джек, ось Джек, да, це цукерки дитинства.
Ці мені подобаються вафельки, вони, правда, смачні. Це у нас такі різноманіття. Вони набагато за смаком цікавіші, оці цукерки, ніж ось ці.
Да, що вони всі однакові ось ці.
І вони красивіші. <laughs>
7 із 10.
Це буде 7 із 10, тому що тут маленька вага, хоча тут різноманіття даємо за те, що тут прикольний дизайн, що можна вирізати, але насправді він програє. І давайте тоді вирішимо, вибудуємо цей ланцюжок.
І скажемо, скільки ми за своєю суб'єктивною оцінкою оцінюємо.
Так.
Так, підбили результати <laughs> конкурсу, господи.
Результати конкурсу — це те, що ми купили в Таврії, те, що ми там знайшли, тому що я думаю, що в інших магазинах, напевно, якісь є інші, ну, є те, що усюди продається, так, але, можливо, якісь є свої ще подарунки. Але з того, що ми знайшли в Таврії, так, до 100 гривень, те, що ми могли купити, тому що це було нам принципово, так, знайти щось, що можна купити до 100 гривень. І, отже, перше місце у нас займає Roshen, оця торбинка. Шкода, що вона так гендерно зумовлена, так, тільки для дівчат, наче. Ось,
Хоча цукерки там смачні.
цукерочки там смачні, це 10 балів. 9 балів – це Святий Миколай, це моє кохання, тому що воно найважче. Тут, ще раз, зараз я вам скажу, скільки, 370 грам. Тобто, тут, бачите, або це, або це. Просто тут за смаком трошки краще, але тут за вагою.
Трошки краще. Але то за вагою, але деякі цукерки знову ж таки не смачні.
Тобто, деякі, ну, тобі не смачні.
Як можна дітям дарувати цукерки зі смаком коньяка?
<laughs> Це ж зі смаком коньяка.
Ну все одно.
А може це дорослим дарують дітям?
<laughs> Не знаю.
Якщо мені можуть теж дарувати. Ну, добре. Отже, далі це у нас 7 із 10. Дали 7 за те, що тут можна вирізати. І досить непогані смаки, це правда. Ось. Далі, це у нас скільки?
6, напевно.
Це 6, так? Це 6, тому що його мало. Ну, в цілому це досить непогано, тому що це відповідає, от якщо брати зі знижкою, це 66 гривень, так? То це прям його ціна.
Відповідає ціні, да.
Ну, прям його ціна. За упаковку, за наповнення, ну, прям його ціна, правда, мало. Ось, але хто любить M&M's, так.
Як комплімент солодкий, знаєш, просто, знаєш, типу не подарунок, а просто комплімент якийсь, то це, ну, непогано.
Це прям дуже суперово. Отже, це ми оцінили, я б оцінив 4 за те, що це зірочка, за те, що можна повісити на ялинку, за те, що тут смачні смаколики, їх дуже мало, але це не відповідає ціні, ну, тобто, за що платити 71 гривню, ну, нема за що.
3, напевно. Чи ні?
Це найдорожче. Тому, напевно, 4, тому що
А ви обирайте самі. <laughs> Це наша думка.
Так, ось, а це взагалі, Слава сказав 3, ну, але я би це оцінив, ну, не знаю, я би за це поставив би двійку.
<laughs> Да, це прям, ну.
Це фу.
По-перше, воно пластикове, має ніякий вигляд. По-друге, наповнення цукерок взагалі дуже невдале, як на мене, цукерки не смачні.
Так.
Єдина цукерка, яка могла мені сподобатись, <laughs> вона мені не сподобалась. От, ну, але знову ж таки. Але якби да, на смак і колір всі олівці різні, тому, можливо, комусь і таке зайде. І да, воно коштує 60 гривень, він найдешевший з цих всіх, тому.
Тобто це не зі знижкою, це їхня така ціна, а це все, власне, зі знижкою.
Да, це їхня ціна, да. А всі інші були зі знижкою, да. Крім зірочки також.
Якщо ми, так, якщо ми знайдемо ще якісь подарунки в інших магазинах до 100 гривень, то ми там ще щось знімемо.
Напевно, це ще буде Таврія. Ой, Таврія вже була. Це буде Сільпо, Епіцентр, метро. Чи метро? Що ще у нас є? Ну, от тебе не знаю. І познімаємо, да.
До 100 гривень подивимось.
І буде називатися це огляд новорічних подарунків до 100 гривень.
У-у-у. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео. Дякую за перегляд.
Пока.